Зараз телефоном ми включаємо військовослужбовця, який саме з цієї 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Його звуть Євген. Доброго дня, Євгене. Чи чуєте мене?
Добре. Так, чую, але можу перепитувати, бо погано зв'язок.
Ага, добре, ми вас чуємо. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до такого рішення, яке от озвучив Олександр Турчинов?
Ну, як це б не прискорбно звучало, але, мабуть, позитивно. Бо командування непрофесійне у нас. І займаємось, от я був призваний на мобілізацію, але таке відчуття, що я потрапив, ну, не знаю, в якусь зону, де ну, точно не підготовки військовослужбовців, точно не підготовки. Бо займаємося будь-чим, але не підготовкою.
Скажіть,
І, ну, так, слухай.
хотів вас запитати, тобто, ну, ви вважаєте, що це справедливо, ну, покласти вину на військовослужбовців? Він говорить реально про те, що військовослужбовців віддадуть під суд в цій ситуації.
Ну, я хочу сказати, от вчора був у мене просто такий явний приклад, коли ми потрапили у пастку, здається, в Краматорську. І де так, ну, бездарно, скажімо, без бою лишили ті ж автомати і військову техніку. Це дуже непрофесійно було зроблено, дуже. Мені соромно за це, особливо коли ми з Краматорська їхали до Слов'янську під російським прапором.
Євген, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи можна було, ну, ту ситуацію, в яку ви потрапили, якимось іншим шляхом, тобто можна було не допустити цього блокування і...
Трохи було трохи підготовитись більш-менш, пояснити особовому складу, що треба робити, як треба було реагувати. Ну, ні в якому разі не питати дорогу у місцевого населення, так як проїхати і куди їхати. А вони вже там нас чекали, вибачте. І там, ну, негативно до нас відносилися. Ну, тут багато нюансів, я не буду про це казати, але непрофесійно було все це зроблено.
Є, звичайно, військові, ну, люди у формі, в погонах, до яких я відношусь з повагою, які дійсно там ці зірочки там на погонах вони, ну, заробили.
Зрозуміло, тобто.
Але таких, ну, мабуть, на одиниці.
Угу. Добре, Євгене, дякую вам.